Вчора я розпинався з Христом, нині прославлюся з Ним. Вчора вмирав з Ним, нині оживаю. Вчора погрібався з Ним, нині воскресаю. Принесемо ж дари тому, хто постраждав за нас і воскрес. Може, ви думаєте, що я говорю про золото, або про срібло, або про тканини, або про прозоре й дорогоцінне каміння. Це речовина земна, що минає і залишається на землі, яку завжди більше мають злі, раби дольного, раби світоправителя. Ні, принесімо самих себе, надбання найбільш дорогоцінне перед Богом і йому найбільш властиве. Віддамо образу створене за образом, пізнаємо свою гідність, вшануємо першообраз, урозуміємо силу таїнства й те, за кого Христос помер. Уподібнимось Христу, тому що Христос уподібнився нам, зробимося богами заради Нього, тому що Він став людиною для нас. Він прийняв гірше, щоб дати краще, зубожів, щоб ми збагатилися Його вбогістю, прийняв образ раба, щоб ми отримали свободу, зійшов, щоб ми піднеслися, був спокушений, щоб ми перемогли, терпів наругу, щоб нас прославити, помер, щоб спасти, вознісся, щоб долучити до себе долі лежачих у гріховнім падінні. Нехай, хто все віддасть, усе принесе в дар Богові, який себе віддав за нас, як ціну викуплення. Він нічого не принесе рівного тому, як якщо представити йому самого себе, що розуміє силу таїнства, що й зробився всім для Христа, як Він для нас.